Отже, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам швиденько нагадати про наші новини World of Tanks, які скоро закінчаться. Що ж саме у нас буде? Продемонструйте свою відвагу в бою у новому клановому протистоянні від Display. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зареєструватися до двадцять шостого жовтня до семи годин вечора за Києвом. Та, звісно ж, ви можете підвищити свої шанси на відбуття в турнірі. Для того, щоб ви краще проходили, вам потрібно зареєструватися ще двадцять дев'ятого жовтня до п'ятої години вечора. Тому, друзі, що ви можете з цього всього отримати? Перше місце отримає п'ятсот тисяч золота, сто тисяч бон та десять тисяч євро. І, звісно ж, два де стилі. Друге місце двісті п'ятдесят тисяч золота, сімдесят п'ять тисяч бон та п'ять тисяч євро. Третє місце дві-, двадцять, двісті тисяч золота та п'ятдесят тисяч бон. Ну а четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме місця отримують золото та бони. Е, що стосовно того, чи зможете ви тут перемогти. Так, звісно, ви можете випробувати свої сили та спробувати прийняти участь у цьому турнірі для того, щоб показати та подивитися, чи можете ви взагалі приймати участь у таких сильних турнірах, тому що там будуть дуже сильні клани, дуже сильні гравці, але я думаю, що призи того варті, тож бо реєструйтесь, доки є час, тому що часу геть обмаль. Е, інша новина – це у нас, е, бойова перепустка дев'ятого сезону. Що ми тут можемо отримати? Ми можемо отримати дві тисячі п'ятсот золота за те, що ми потрапимо в тридцять топ-місць і, звісно ж, на техніці Левандовського поляк, Progetto М сорок Мод шістдесят п'ять італіянець та, звісно ж, француз тринадцять сто п'ять. На цих танках та на цих гілках, розпочинаючи від шостого рівня, ви зможете, звісно, прийняти участь, та чим більше ви шкоди нанесете противнику, тим більше ваших найкращих боїв потраплять у цей список. Всього у вас є п'ять боїв. Для того, щоб отримати максимальну кількість, вам потрібно в середньому кожен бій грати на приблизно десь дев'ять тисяч асісту. Тобто в це входить навіть збиття гусениць та по гусеницям нанесений урон, та, звісно ж, розвіддані, які ви насвітили, або ж, а, звісно, якось допомогли в бою, що вам ці розвіддані зарахувалися у ваші показники в бою. Також не забувайте про шкоду, нанесену противникам. Звісно, ви можете грати навіть на преміум техніці. Преміум техніка – це у нас у поляків п'ятдесят Т П прототип та, звісно ж, С С п'ятдесят два Ліс. У італіянців це Progetto М сорок п'ять сорок шість, Бізон С сорок п'ять та, звісно ж, Viper Civic, як я його називаю, ПТшка нова восьмого рівня. І, звісно, у французів Бачатільйон Бурасік та, звісно ж, Йолка Ел Сі Евен дев'яносто. І, звісно ж, у нас ще одна новинка – це підкоріть легендарного Тігр сто тридцять один та грізного Лансера. Вони сьогодні продаються у нас у, звісно ж, так сказати, у преміум-магазині. Якщо ви бажаєте їх придбати, це, звісно, все за реальні кошти, тому це тільки для тих, хто донатить в гру, а не на ЗСУ. На ЗСУ ви можете задонатити по описанню в цьому відео, тому що ми збираємо на дрона Mavic три, з якого ви бачите дуже багато чудових відео та, звісно ж, допоможемо нашій армії швидше приземлити орченяток до землі. Тому, якщо ви хочете, навіть від однієї гривні ви можете задонатити на цю подію, а не на танк. Ми зібрали вже доволі немалу суму, приблизно більше шістдесяти тисяч разом з стрімерами українськими та, звісно, з тією людиною, яка допомагає збору, та ця людина знаходиться на передовій. Вона попросила зібрати кошти. Всі звіти та, звісно ж, всі покупки будуть опубліковані на наших каналах, хто збирає. Тому всім дуже дякую, хто підтримує навіть однією гривнею, це дуже важливо для нашої армії. Дуже дякую, друзі, за перегляд. Вам чудового перегляду відео, як відео, як F V сорок нуль п'ять Stage два буде розносити цей бій. А ще, друзі, забув вам розповісти те, що я планую запустити Twitch-програму, тобто ви зможете отримувати доволі такі чудові пропозиції від Твіча, і цей Twitch я зможу скоро запустити. Мені просто цікаво, будете ви дивитися мене на двох платформах, тобто на Ютубі і на Твічі, чи тільки на Твічі, чи тільки на Ютубі, тому що для мене це буде дуже важливо, якщо ви будете дивитись мене і там, і там. Якщо ж ви будете дивитися і там, і там, напишіть, будь ласка, мені в коментарях, тому що для мене це буде дуже важливо, чи запускати ще одну, так скажемо, площадку для стрімінгу. І бажаю вам здоров'я та, звісно, підписка з тебе, вподобайка з ноги і, звісно, дзвіночок на всі сповіщення для того, щоб не пропускати цікаві відеоролики навіть на рахунок Twitch Drops та на рахунок стрімів на Твічу. Тому що це дуже важливо, ви розумієте, що на Twitch Drops дуже багато файних плюх видають і, звісно ж, все це буде бомбово у нашому українському ком'юніті, яке розвивається дуже стрімко та буде, звісно ж, підтримувати наших гравців різними розіграшами, якщо ви будете підтримувати нас, тому що ми хочемо позбавити тих болотяних злодіїв, які сидять і зараз знущаються з нас, те, що ми як стадо вівць. Тому якщо ви не хочете бути стадом, а хочете зробити стадом тих болотяних друзів, то, будь ласка, які перепрошую, тих болотяних друзів, які серед кукурузі, зробити їх нижчими, для того, щоб наше українське мовне, україномовне ком'юніті просувалося якомога найкраще. Для того, щоб воно найкраще просувалося, всім українським блогерам обов'язково потрібно без черги ставити всі вподобайки, писати обов'язково коментар, навіть плюсик. Але, друзі, ви найкращі, ви допомагаєте україномовному ком'юніті. Так, звісно, я дивився аналітику нашого відео а, і наших взагалі е, основних статистик на Ютубі, те, що деякі люди дивляться ще Амвея, Джова, Нір'ю, е, ще там деяких засранців. Друзі, а не пора відписатися від цих собак, які заробляють на вас? Отже, друзі, я вам говорю, що потрібно вам зробити і відписатися від цих псів, для того, щоб ви відчували себе якомога найкраще. Чим більше ми піднімемо зараз аудиторію україномовних блогерів та, звісно ж, відеооглядачів, тим більше у вас буде розіграшів, тому що ви знаєте, що українці не скупі. Всім дуже дякую за перегляд, всім бажаю здоров'я, слава Україні, героям слава, слава З С У, слава нації і піздець отій федерації. Всім до зустрічі, bye-bye!